Вас це здивує, але в Польщі можна отримати штраф за рух автомобілем, погано очищеним від снігу. Отож, поговоримо більш детально. Штраф у розмірі до 3000 злотих можна отримати за рух автомобілем, погано очищеним від снігу. Наприклад, під час руху з даху автомобіля може злітати сніг і тим самим створювати небезпечну ситуацію. Штраф у розмірі 500 злотих та 8 пунктів карних можна отримати за рух автомобілем з закритими номерними знаками. Або ж штраф у розмірі 100 злотих можна отримати за рух автомобілем з нечитабельними номерними знаками, оскільки є вимог до того, щоб отримувати номерні знаки в належному стані. В практиці найчастіше за засніжені номера можна отримати штраф у розмірі 100 злотих. Штраф у розмірі 300 злотих та 8 пунктів карних можна отримати за рух автомобілем з закритими фарами або іншими сигнальними елементами. Штраф у розмірі до 300 злотих можна отримати за очищення від снігу автомобіля з заведеним двигуном. Підсумовуючи, пам'ятайте про правила дорожнього руху та правильно готуйте ваш автомобіль перед поїздкою.